Ми дуже раді бути у вас тут сьогодні. У вас тут особлива атмосфера, вона надто чудова. Ви знаєте, нам подобається тут бути, особливо мені, тому що дуже багато людей, яких ми знаємо тут. І у вас є навіть особлива усмішка, якої ні в кого і ніде немає. Це усмішка брата Феді. Тому ви її бережіть. Я був в багатьох містах, але я такого не бачив. І це теж чудово. Ви знаєте, ми їхали сюди, ми давно планували відвідати деякі церкви. І одна із варіантів, із пропозицій це була ваша церква. Сьогодні наша така планування мрія, вона збулася. Ми хочемо заспівати дві пісні. Можливо, Олена ще вірше розкаже, моя дружина. Одна із пісень, яку ми хочемо заспівати, я хотів би сказати декілька слів. Ви знаєте, в цьому році Бог нас поблагословив, ми мали можливість поїхати на невеликий час на відпочинок. І перед тим, як ми це робили, ми дещо зробили не так, як зазвичай. А саме, я спланував свою роботу, я підготував усі процеси, щоб за час моєї відсутності не було простою, як кажуть, щоб усі були при справах. Ми спланували свої зустрічі, деякі ми прискорили, інші ми перенесли. Ми знаєте, ми завчасно забронювали житло. Щоб не було такого, що ми приїдемо, а нема де переночувати, і що далі робити? Йти на берег або в машині, це теж не варіант. Ми багато речей зробили сплановано, завчасно, і, знаєте, так, продумано, серйозно до них підійшли. Ми сьогодні хотіли б заспівати вам одну пісню, яка каже, що в розрізі християнських речей, духовних речей, ми часто забуваємо робити щось подібне. Тобто до нашого відпочинку, до нашої праці, до наших інших побутових, життєвих ситуацій ми підходимо більш серйозно, більш продумано, ніж до наших духовних питань, до наших відносин з Богом, взагалі нашої підготовки до зустрічі з Богом, до нашого благовістя, До наших церковних справ ми інколи так не підходимо. Знаєте, ну якось воно само, ось само воно збудується, само воно вирішиться, якось воно буде. Дасть Бог, якось буде. Але це неправильно. Так не повинно бути. У Божих речах ми так само повинні підходити відповідально. Хай нас і вас Бог в цьому поблагословить.
Забронюйте білет в небеса, щоб як раптом прийде той час, не залишились ви без Христа, а Христос не лишився без вас. Забронюйте собі білет, це ніколи не буде завчасно, краще думати вже наперед, бо без Бога прожити страшно. Забронюйте собі білет, поки це ще не стало пізно, час невпинно летить вперед, закриваючи двері в небесне місто, поки Бог дає нам ще час, поки ми ще живем на землі, не розтратьте останній шанс, не розтратьте останні дні. Ми бронюємо білети на потяг, кожен крок свій продумуєм двічі, ми турбуємось більше за одяг, ніж за серце, що було чистим. Оминаючи пастки світу, ми невпинно йдемо вперед, щоб не втратити Боже світло, забронюйте собі білет. Забронюйте собі білет, поки це ще не стало пізно, час невпинно летить вперед, закриваючи двері в небесне місто, поки Бог дає нам ще час, поки ми ще живем на землі, не розтратьте останній шанс, не розтратьте останні дні. Забронюйте білет в небеса, щоб як раптом прийде той час, не залишились ви без Христа, а Христос не лишився без вас. Забронюйте собі білет, це Ніколи не буде завчасно, краще думати вже наперед, бо без Бога прожити страшно. Забронюйте собі білет, поки це ще не стало пізно, час невпинно летить вперед, закриваючи двері в небесне місто, поки Бог дає нам ще час, поки ми ще живем на землі, не розтратьте останній шанс, не розтратьте останні дні.
Останній час. Христос про це сам каже. Пора знайти життя свого мету, рішучість нині так багато важить, щоб радість дать і відвернуть біду. А час важкий, і вісті нас тривожать, без Бога неможливо в путь іти. Хай до Христа прийде сьогодні кожен, хто хоче неба з Богом досягти. Пора, пора, давно тебе чекає Його спасіння, це твоє життя. Даремно манівцями ще блукаєш, Христос – одна лише надія майбуття. Перемогти потрібно власне горде я, рішуче хибний сором подолати, зізнатися, що самоправедність твоя, немов забруднені жебрацькі шати. Нелегко зважитись зробити перший крок, нелегко хибний сором подолати. Та варто рушити крізь терни до зірок, заради істини, спасіння свого ради. Амінь.
Земного життя підсумую шлях, нічого не вартий я без Христа, зі мною лиш він поряд був завжди.
Він радість моя,
І радість моя, і притулок мій. Земного життя підсумую шлях, нічого не вартий я без Христа, тому кожен день знов і знов славитиму Його. Бувало в житті було мало сил, І я їх тоді у Христа просив, він кожен раз силу свою давав.
І серед тривоги,
І серед тривоги не залишав. Земного життя підсумую шлях, нічого не вартий я без Христа, тому кожен день знов і знов славитиму Його. Земного життя підсумую шлях, нічого не вартий я без Христа, зі мною лиш він поряд був завжди.
Він радість моя,
Він радість моя і притулок мій. Земного життя підсумую шлях, нічого не вартий я без Христа, тому кожен день знов і знов славитиму Його. Земного життя підсумую шлях, нічого не вартий я без Христа, тому кожен день знов і знов славитиму Його.